Погодка огонь. Можна було б збігати на рибалочку, но щось сил немає. Фігово я закопав, як бачите, мигдалину, але листячко на осінь рішило прорватися второй раз, бо перве згорало. Блін, вони ж в Криму росли, я їх в Криму собирав, коли в бурсі вчився, мигдаль. Ну, може, хоч якісь нановеточки проб'ються, в слідуючому году буде легше, якщо не здохне. Якщо здохне, то туди йому і дорога. Груша нову ветку вверх дала. І знову <laughs> і ще нову. Плюс нові ветки, бачите, отличаются цветом, усиленно быстро растут. На некоторых в следующем году зав'яжуться грушки. Ой, і ця буде продліватися. Ну, недовго. З середини вересня вже холодно. У вас, ребята, неділя осталась порости. Та же фігня. Нові веточки прориваються. Задерев'яніть, надіюсь, вспіють. Персик почти здох. Ну із здохших цих починають нові ветки прориватися, ну вже теж пізно. Абрикоса, ананаска теж така глибока яма була і, блін, протупив. Ну що, засипемо, загорнемо землею. Надо було корінь підрізати. Гранат, наногранат. Може, через год, через два підросте. Не треба було такий мелкий заказувати. Їх два було, один вовчок з'їв, ви помните. Абрикоса ананаска номер 2, закопана чуть глибше, ну, можна ще нагорнути. Нове листя отбива, даже нові ветки за ніч виросла, я в шокі. Не хватало тінька і холодка деревам, в жару не росли. Ці самі ежевики, одна, втора, третя, тоже зашевелилися, ростуть, но не сказочно быстро. Персик красавець краще за всіх. Тільки гляньте, які листя. Які листя, які ветки в следующем году на них будуть персики по любасу. Аби тільки хто на зиму побризкав, коли листя опаде. Побачимо, як воно буде. Може, щось зорганізуємо. Таке, якась зараза вже листя пооб'їдала, чи комахи, чи чорт його знає. Скотобаза якась. Тут просто земляні оси є. Персик номер 4 дубця врізав, п'ятий і шостий вообще викорчувані в хламіні. А от номер третій, він же вторий по качеству. Перший, вторий теж пустив нові нові нановетки. Усиленно пруть.
Ну, теж якась скотина їх їсть. Стриже. І теж, надіємося, персики будуть. Дві груші. Тільки листя заново откинула, ще ветки тільки-тільки починають іти. Теж якась скотобаза все погризла. Ну, цей як був, такий і остався. Усиленно не росте до наступного року. Ну, хоч на удобреннях прожили, прополивали, не здохли. Год-два приживуться, а потім фіг викорчуєш. Ну, то таке. Що ж, дякуємо за те, що залишаєтесь каналом Капітан Гак. Тепер можна додати і дофіга, дофіга рибалочки. Ну або трошки на донышки. Понеслась. Операція Black Fire. Знімаємо з грудини і ніфіга не Азура. На жаль. На жаль, це той самий Україна понад усе Black Fire. 2,5. Хоча я попросив, продайте по закупці Азуру. Це у нас не перший раз. Ми так і X-Game брали, і не тільки Кеншин. Якщо не дають на тести обзори порибачить, ми їх купимо. Тому що це класні речі. Ми їх в магазині трусили і інколи десь рибалили, давали тестувати. Тому якось так. Кільця зараза тонесенькі, тонесенькі. Що капець. Так, що там вже уперлося? Ще взяв з собою опаришів, не буде клювати щука на блешеньки. Почепимо поплапопір. Але сподіваюсь, все буде добре. Твою мать! В ліс. Черпнув сапогами свіжака. Води мало, та я рішив глибину гамули провірити. Ну, провірив. Надо сейчас вилазити з лівого сапога, воду виливати. Ух, чуть інфаркт не схватив. В карманах іще ж і повербанк, і телефон, повербанк салюти може дати на честь потопа. Ну, камери, і ще й камера з захистом від дощу, а не від потопу. Щоб звук був хороший. Так зроблено. Щоб ви зрозуміли.
Да, даже окуня пропали. Переключаться надо, значить, на чернуху, якщо й вона не втекла. Тут фіг поймеш, то рибі дофіга вона ловиться, то не фіга. От і сліпий дождик. Попер трошки. От вона. Оце здоровенна. Зараза уходить в комиші. Тут більше КГ, навірно. На нас пішла. Ох, апарат. Не, просто злюща. Район КГ плюс, даже менше. І держиться на одному жалі. Но, мадам, вы не сбежали. Вот она, вот она, родимая. Відпочивай. Здалека взяла, як я й казав, вздовж берега, вздовж комишика. Еч. Як чувствував. <laughs> Ха-ха-ха, святий тигидик. Розпочинили місце. Так, поки вона відкрила дзьобика, молодець. По-другому ніяк, бо потім плоскогубцями буде катастрофа. А так швиденько, легко відділалася. Попробуємо на середині пошукати місних санітарів водойома завсігдатих щупакабр, які обійшли всі сітки. Що, язі жереха більше не гоняться, хоча доганяють, як і красноперки. Я думав, що воно таке, пузанок, ага. Жерехоязь. Я поки ще не виклав те відео, якщо ви це дивитесь, де я ловив їх. І не знаю, кого я зловив. Ставлю на язя. У жереха все-таки така трьохугольна, по-моєму, нижня челюсть. Чужого. <laughs> Хижацька. Оп.
Тикають падлюки. Дрібнішої блешеньки немає, хоча брешу десь єсть. Але вона мені не подобається. Якщо ця лове, то це страшне діло. Нову розлавлювати сильно довго і дорого. Час коштує дорого. І думай, потім робиться блесна, не робе, повезло чи не повезло, повірити в приманку дорогого коштує розловити її, так сказати. Ти рибки захотів, грязної щучки. Вони вже наказані, рижуся, остався ти один. Один однісінький. Мордяка ти така. Щукандровська. А з кошенятами так і не здружився поки що. Ну, потроху вони до нього лізуть, хвоста йому потеребить. <laughs> Він їх дубаса. А вони все равно лізуть. Що ж, дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Рижик, не отставать. Кс-кс-кс. Риба. Каже, як пожариш, я підійду. А поки що ніфіга що. Кошенята, навірно, в хаті. Ну та таке, ладненько. Діліться роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються, силочки в описі під відео. От і рижик під ногами, а карта в описі ниже на донат. Та й то таке. Всім пока і до зустрічі на воді. Ви це вже прослухали і так. Менше 10% це дивляться.